Доброго ранку, мої кошенята! Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Ну, хазяйка, хазяйка ж. Думаю, вже стало холодать вчора. Дивіться, який в мене холодчик вийшов. О, перегортаю і не вивалюється. Який шикарний холодчик з м'ясочечком. Сьогодні зраночку думаю, о, думаю, наліплю, злю- зроблю ж домашніх вареничків. О, водичка закипіла. Треба кинути. Зараз зроблю варенички. Зроблю одно отварне яєчечко. Бо годувати треба свій шлунок раціонально і правильно. Чого і вам желаю. Трішечки вип'ю зараз отака пчелина пель- пильця. Це міс- замість кофа, какао таке робить. Дуже для організму корисна річ. З'їм яблучко або жовте, або червоне. І буде сьогодні гарний файний день, на вулиці не сонячно, але, але вже нема. Вч- Вчора був перший сніг, сьогодні вже сніга нема. Що можу казати? Усім вам гарного дня. Це двадцяте листопада двадцять третього року. В цьому я сумніваюся, сядьте поснідайте, гарно поїси. О. Не пачку паперос собі купіть, підіть, а лучше опавку ковбаси, да з'їсть ковбаси. Слава Україні! Героям слава, перемога за нами, все буде файно. Люблю вас цьому. Це Одеса, Сашко Черняев. Мої кошеняточки. Гарного дня!